Христос посеред нас!
Є і буде! Церква не має звичаю святкувати день народження святих на землі, а тільки день народження для неба, тобто смерть.
Та є винятки, і один із них – це Пречиста Діва Марія.
Ми святкуємо не тільки її небесне, а й земне Різдво.
Праздник Різдва Пресвятої Богородиці – це один з великих праздників, який стоїть на початку церковного року.
Святий Андрій Критський каже, нинішнє свято є для нас початком усіх свят, воно є дверми до ласки і правди.
Це свято особливо радісне і важливе. Радісне, бо це день народження Божої Матері. Важливе воно, бо доводить правду віру у Богоматеринство Пречистої Діви, з якої засіяло сонце правди Христос Бог наш.
Євангеліє записало нам дуже мало подій із життя Богородиці.
Нічого не сказано і про її Різдво.
Про це ми знаємо тільки з традицій церкви та апокрифів.
Звідси ми дізнаємося про обставини Різдва Діви Марії, хто були її батьки та те, що їх звати Йоаким і Анна.
Пречиста Діва Марія по лінії батька походила з царського роду Давида.
А по матері священного роду Арона.
Йоаким і Анна жили в Назареті, були дуже праведними та жертовними любов'ю до Бога та людей.
Великою журбою для них була їх бездітність.
Та Господь за їх щиру молитву та добрі діла вислухав їх прохання.
І на схилі їхніх літ дав їм дитину, що була призначена на матір Божого Сина.
Різдво Пресвятої Богородиці належить до давніх богородичних празників.
Та до дванадцяти великих свят нашого церковного року.
Має один день передпраздненства та тільки чотири попраздненства.
Прихід на світ тієї, що мала бути Божою матір'ю, є особливим джерелом радості для її батьків, для неба, для землі та всього створіння.
Марія відіграє важливу роль і значення в ділі спасення людського роду.
Святий Йоанн Дамаскин каже, День Різдва Богородиці є днем всесвітньої радості, бо через Богородицю увесь людський рід обновився і смуток праматері Єви перемінився у радість.
Нехай кожен з нас прийме заклик церкви радіти і віддати належну честь Божій Матері.
З Богом!
До зустрічі!